Subaru Forester шістнадцятого року, сто чотирнадцять тисяч пробігу, два і п'ять бензиновий двигун на повному приводі. Подивіться, в рідній фарбі, до речі, гляньте на ці колеса. А, що скажете? Протектор зимової гуми вже новий. Ви сіли і поїхали. Що у нас тут зустрічає? Підігріви сідушок, електросидушки, кондиціонер. Це все відповідно в наявності. Гляньте на цей білий текстильний салончик. Охайне виглядає. Є люк. Також у нас є тут магнітолка. Розхід, до речі, дуже приємний, дев'ять і шість. Це якщо їхати активно. Підігріви сідушок, обидва передніх, так? Автоматична коробка передач і пробіг невеликий. Тобто автомобіль, в принципі, вже готовий до ваших задач. Очікування, воно того варте. Давайте поглянемо, як виглядає автомобіль, якщо дивитися позаду. Дуже охайно, лаконічно, нічого зайвого. Дешевий в обслуговуванні. А саме головне, це його багажник. Його кліренс, я думаю, ви і так розумієте, бо це Forester, він готовий е, покоряти вершини, не те, що там якісь траси. Багажничок здоровенний, кліренс здоровенний, колеса нові, пробіг малий. Я не знаю, що вам ще сказати. Єдине, що я хочу порекомендувати, це вже їхати за ним та й забирати його швидше, тому що за ним, впевнений, черга буде стояти. Ціна буде, як завжди, найкраща. Якщо цікавий цей автомобіль, хочеш місто Київ, бульвар Миколи Міхновського, двадцять три, сайт AutoStar крапка ua або додаток Автоклаб триста шістдесят п'ять. Біжіть, біжіть!